Неоднозначні думки з приводу виборчого законодавства висловлюють представники політичних партій, які мають намір брати участь у перегонах 31 жовтня. Деякі народні депутати сьогодні стверджують, що, можливо, на початку наступної сесії вдасться внести певні корективи у закон. Тим не менше, більшість ймовірних учасників виборів вже сьогодні вибудовують схеми, формують попередні списки кандидатів. Хтось прогнозує судові війни та багато роботи для юристів, адже закон в деяких позиціях суперечить сам собі.
Я повинен сказати, що таких екстремальних умов, які створені цим законом, і, на мій погляд, такого недолугого закону ще, мабуть, у практиці законотворчості не було. Дивлячись, під чиїм впливом будуть знаходитися виборчі комісії, вони можуть приймати рішення і про зняття з реєстрації кандидата в депутати чи на посаду міського, селищного чи сільського голови, так як і застосовувати інші норми цього закону в залежності від того, кому як вигідно.
Серед стратегій боротьби у лівих, зокрема, розказувати правду.
Ми однозначно будемо йти самостійно на вибори. У нас розгалужені структури, у нас є наші організації на рівні районів, міст, на рівні кожної виборчої дільниці є первинні партійні організації.
Розказувати людям правду, розказувати правду про той лад, в якому ми зараз живемо, що капіталізм є капіталізм, якого б кольору він не був, чи це він помаранчевого кольору, чи це він синьо-білого.
Формується, зокрема, й ряд політичних діячів, які йтимуть на вибори і боротимуться за посаду мера. З Віктором Животенком, одним із фаворитів минулих виборів, який сьогодні обіймає посаду заступника голови Полтавської облдержадміністрації, нам не вдалося поспілкуватися. Проте його секретар у телефонному режимі повідомила, що наразі Віктор Федорович займається лише житлово-комунальними питаннями, а на цю тему коментарів давати не буде. Як стверджують деякі джерела, Віктор Животенко може очолити список регіоналів до міської ради. Василь Ковальчук, який також брав участь у минулих виборах мера, має намір балотуватися і цього разу.
Йде ряд рейдерських захоплень, які офіційно фінансами я не буду особами, ну як, звичайно, не якусь інформацію, ми, інформаційні листи, якась агітація буде проведена, і не якась, а буде повноцінна вона буде, але це не буде закармлювання, а тим паче не буде підкупу виборців. Ну не можна йти на святу війну аморальними способами. Завідомо ті, хто дають певні сьогодні Обсяги якоїсь продукції, будь то зерно, будь то інше щось, то завтра вони будуть намагатися забрати. І ви завідомо знаєте, що ця людина не буде працювати на заробітну плату міського голови. Так завідомо він йде туди для того, щоб красти.
Має на меті поборотися за посаду міського голови і Віктор Бажан, колишній голова міської організації Української народної партії.
Вже сьогодні я готовий приймати рішення і нести за них відповідальність. Я ознайомився з цим новим законом, дуже уважно його прочитав, вважаю його демократичним. Я думаю, більшість кандидатів, які будуть йти до місцевих рад на вибори мера, і повинні влаштовувати. А те, що повинні визначатись за партійною приналежністю, я вважаю це також демократичним, тому що навіть сама партійна приналежність – це вже є якийсь вибір, якась довіра до цього кандидата. Я буду приймати участь в виборчому процесі. Я вже сьогодні відчуваю підтримку полтавців, тому і прийняв таке рішення балотуватися на пост міського голови. Але я буду балотуватися одночасно і на депутати міської ради.
Поки що не визначився, чи йтиме у мери почесний громадянин Полтави Анатолій Кукоба.
Ну, ніколи не 90 рік.
Проте вже сьогодні він знає, яким повинен бути мер.
Все. Це должна бути контактна людина. Людина, яка вміє вислухати і, якщо не прав, признати свою помилку. І головне, щоб в цієї людини була добра команда, команда професіоналів, фахівців. Тоді і буде результат. І щоб він обов'язковий був. Сказав, зробив. Або, як не складно і важко сказати ні. Скажи ні. Чим людина так дурить, годами водить, по чергам вона ходить і обіцяють. А питання ж і нереальні, які неможливо рішити.
Засуджує Кукоба й методи деяких імовірних конкурентів, які щедро роздають подарунки.
Я не вірю, що це альтруїсти, що це своїх особистих коштів. Я таких людей в світі не бачив. Не знаю, що там в Писанні написано, що дай десятину ближньому. Ну тут не десятиною пахне, тут мільйонами пахне десятин. Тому, я думаю, люди на це не клюнуть.
Зберігає інтригу, від якої політичної сили висуватиметься, і нині діючий міський голова Андрій Матковський.
Я надеюсь, что на выборах меня будет поддерживать несколько политических партий. Но действительно, в соответствии с законом, сегодня необходимо мэру выдвигаться от политической организации. И вот сегодня я провожу консультации, и я хочу, чтобы меня выдвинула такая политическая партия, которая не будет требовать агитировать меня за партию и требовать, чтобы я имел партийный билет.
Я думаю, что в городу нужен мэр, который будет объединять депутатов независимо от каких политических партий они выдвигались.
Натомість заплутатись виборцю буде неважко з політичною орієнтацією Олександра Мамая, який вже завчасно почав роздавати разом з благодійними пакунками і вітальні листівки до Дня міста. У тексті, серед іншого, він вже просить підтримати його кандидатуру на мера Полтави. Також наголошує, що не вступав до будь-якої політичної сили. Нагадаємо, що місяць тому представники партії регіонів заявили, що Олександр Мамай вже як рік член партії регіонів.
Від народу не відмінятися, правильно ж?
А в інтерв'ю студії «Місто» він запевнив, що очолює обласну організацію іншої партії.
Чи вже стало відомо, від якої партії будете балотуватися?
Звісно, стало. Це мені відомо було вже дуже давно. У нас є партія, яка називається «Совість України», яка зареєстрована в 2005 році, зареєстрована в місті Полтава, в Полтавській області, в усіх районах міста Полтави.
Розпочинають сьогодні політичні сили й придивлятися до цих кандидатів. Хто не може відшукати серед своїх, зважує, кого підтримувати на мера. Партія регіонів, як зазначалося раніше, поки що не визначилася зі своїм кандидатом на посаду міського голови Полтави. Позиції різняться.
В межах Полтави ми, очевидно, не будемо висувати свого кандидата, хоча питання ще в стадії розгляду. Ми в той же час будемо підтримувати тих кандидатів, навіть якщо вони не члени нашої партії, члени іншої партії, котрі з принципових питань погоджуються з нашою програмою і готові реалізувати її після обрання.
На першу позицію я ставлю нинішнього міського голову Андрія Всеволодовича Матковського. Ведуть мови про якісь опонування щодо цієї кандидатури. Я особисто на теренах Полтави з своєї точки зору іншої кандидатури й не бачу. Я особисто і наші комуністи, ми підтримуємо, і я на посаді схвалюємо його діяльність на посаді міського голови за той термін, який він вже пробув на посаді міського голови.
На сьогодні, бачачи прогнози, бачачи настрої своїх однопартійців, можу чітко сказати, що однозначно ми не будемо підтримувати одного ж таких явних кандидатів. Ви знаєте, є таке громадське об'єднання «Наш дім Полтава». Зараз воно переросло в політичну партію, по-моєму, якась там «Справедлива» чи якась чи «Чесна Україна». Але якщо назва партії там «Справедлива» чи «Чесна», а людина займається роздачею, будемо казати, продовольчих пайків, це схема пайків, схема міста Києва, Черновецька. Ми знаємо, в якому стані зараз знаходиться наша столиця. І скоріше всього ми будемо підтримувати нині діючого міського голову Андрія Матковського. За ці роки стільки зроблено в місті, повірте мені, коли ми прийшли, мені стидно було заїжджати в садочки, в школи, де кругом текли криші, не було ні нового обладнання, лікарню взагалі заходити не можна було. Зараз за ці 4 роки є що порівняти.